Дорогі друзі, 29 вересня свято святих архангелів Михаїла, Рафаїла, Гавриїла. Книга Даниїла називає його князем великим, що стоїть на варті народу Ізраїлевого, а християни визнають, що Михаїл захищає також Божих дітей і його церкву. Згідно з традицією та книгою Откровення, саме він очолив небесне воїнство проти бунтівного диявола та його ангелів. З вигуком «Хто як Бог» архангел скинув стародавнього змія на землю, бо місця не знайшлося їхнього більше на небі. Про могутнього небесного воїна згадують апокрифи, у яких Михаїл посідає перше місце після Бога. Вважають, що його місія виконувати Божу волю щодо землі і людського роду, тому архангел вершить Божі кари і суд, та водночас у його особі вірні мають милосердного заступника. Михаїлу притаманна не лише сміливість, а глибока покора. Про це свідчить його ім'я – Мікаель, хто як Бог, адже немає рівного Богу і ніхто не зрівняється з ним. Саме тому, хай як близько перебуває Михаїл до свого Творця, він завжди покірно схиляється перед його волею, він ніколи не чинить власного суду, а залишає справу Богові. Протягом віків християни звертаються до нього в небезпеці спокуси, у боротьбі з дияволом, при смерті та в інших потребах. Архангел не раз з'являвся, щоб допомогти під час епідемії чи війни. Наприкінці 19 століття папа Лев XIII мав видіння, яке спонукало його постановити, щоб вірні та священники після літургії молилися до Михаїла за церкву. Зображають архангела в обладунках з мечем або списом, часто під час перемоги над дияволом. Він є покровителем поліції, солдатів, доброї смерті, аптекарів, працівників цвинтаря. Архангел Рафаїл відомий з книги Товита як той, хто допомагає в дорозі та лікує від хвороб. Сам себе він називає одним з сімох ангелів, що стоять перед Богом і мають доступ до Господньої слави. Ім'я Архангела вказує на місію Рафаель, Бог зцілив. Йдеться не лише про фізичне зцілення, адже кожен персонаж книги Товита отримав те, чого насправді потребував. Товит і Сара просили смерті, і їхня молитва була вислухана. Бог послав архангела, аби принести їм полегшення. Загадкова постать, яка супроводжувала Товію в Персію, навчила його, як принести спокій у дім Сари і вилікувати батькові очі, врятувала в дорозі від небезпеки, прогнала біса, а зрештою допомогла вийти з-під опіки батьків та зробити самостійний вибір.
Лише під кінець подорожі архангел відкрив себе, закликавши благословити Бога за його діла. Як і належить Божому посланцю, він покірно зник, не прагнучи слави для себе. Хоча Рафаїл називає себе одним з семи ангелів, церковна традиція вшановує лише трьох, імена яких згадані в Біблії. Зображають архангела в туніці та плащі, часто поряд із подорожнім. Атрибути – це палиця паломника, риба, горнятко з ліками. Він є покровителем фармацевтів, лікарів, хворих, емігрантів, прочан, мандрівників, біженців, моряків. Перша згадка про архангела Гавриїла з'являється в Старому Завіті, в книзі Даниїла, який тлумачить пророку видіння про барана і козла та пророцтво Єремії про 70 років. Ім'я архангела означає «Божа міць» або «Божий воїн», що, на перший погляд, не відображає його місії. «Оце я прийшов, щоб навчити тебе розуміння». Лише події, описані в Новому Завіті, допомагають ліпше зрозуміти постать Гавриїла. Архангел названий іменем лише в Євангелії від Луки під час благовіщення Захарії та Марії, хоча традиційно вважається, що саме він неодноразово з'являється Йосифу у вісні, втішав Ісуса в Гетсиманському саду, сповіщав про Воскресіння та був присутній при Вознесінні. Гавриїл має важливу місію, він передає Божу волю та роз'яснює її. Він той, хто приносить надію на Божу міць. Саме в його постаті можна віднайти міцного воїна, який стоїть на сторожі вірної інтерпретації Божих планів та переказу Господніх слів без викривлення їхнього сенсу. Одночасно архангел Гавриїл приносить надію та втіху. «Не бійся, він каже Маріє, бо ти знайшла ласку в Бога». В єврейській традиції Гавриїл посідає найвищий щабель. Він належить до ангелів трону, які стоять перед обличчям Бога. Хоча поява Гавриїла лякає тих, до кого він приходить, однак він має чудовий дар комунікації, знає, що сказати, аби донести послання. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.